Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською. Як сонце і місяць один до одного в гості ходили. Албанська народна казка. Отримав якось місяць від сонця запрошення прийти до нього в гості. Довго він міркував, що подарувати сонцю, і нарешті придумав. Зібрав декілька найяскравіших зірок, поклав їх на срібну тацю та й пішов у гості. Сонце дуже зраділо цьому подарунку. Вони посиділи, смачно поїли, добре побалакали. Потім місяць запросив сонце до себе в гості. Довго думало сонце, чим би потішити місяць. Нарешті придумало. Покликало найкращого кравця й каже: «Я збираюся до місяця в гості і вирішило подарувати йому вбрання з хмар. Будь ласка, поший гарненько, щоб і зручне було, і гарно сиділо на місяці». А кравець і каже: «Ні, сонцю, не візьмуся я за цю роботу, та й ніхто не візьметься, адже місяць щодня змінюється. Сьогодні він круглий, як куля, а завтра вже з одного боку починає худнути, а за два тижні зовсім стає тоненьким, та ще й вигинається, як серп. Як же тут по ньому пошиєш?» Засмутилося сонце, але що поробиш? Довелося йти в гості з порожніми руками. Місяць приготував частування, вони посиділи, попоїли, побалакали. Але коли сонце вже зібралось йти, і місяць побачив, що йому немає подарунка, він засмутився. «Не сердися, місяце, – сказало сонце, – я довго думала, що тобі подарувати, і вирішило, що найкращий подарунок – вбрання з хмар. Але наймайстерніший кравець відмовився виконати моє прохання. Проте з цього дня я дозволяю тобі збирати мої промені і шити із них собі будь-яке вбрання. Побачиш, яким гарним ти станеш. І місяць вирішив, що подарунок зовсім непоганий. З того часу місяць красується у нічному небі яскравий і блискучий, прикрашений сонячними променями, його відбитим сяйвом.
Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.